Я хочу вам зараз додати два гарних соуси до м'яса. Я думаю, що вони божественні. Якщо ви не хочете робити, відразу можете переходити в мій онлайн-магазин за посиланням там під цим відео, і там ви можете купити соуси. Якщо не хочете купувати, то я вам дам рецепт, ви можете приготувати без проблем. Перше — це з вишнями. Беремо 400 грам вишень, можна з свіжо розморожених, перекладаємо до ємності, і треба, щоб 5 хвилин ці вишні покипіли. Чайну ложку солі і 3 столові ложки цукру. І треба, щоб ця суміш закипіла і 5 хвилин покипіла. Після того, як суміш покипіла, треба блендером зробити однорідну масу. Після того, як ми зробили однорідну масу, додаємо хмелі сунелі, корицю і гвоздику. А поки соус з вишні кипить, я пропоную приготувати гарний такий томатний соус. Він схожий на кетчуп, але це не зовсім він, це така варіація. Для цього нам треба взяти десь приблизно 6-7 томатів і гарно з них зняти шкірку. Для того, щоб зняти шкірку, нам треба їх бланшурнути. Треба, щоб у вас був гарний ніж. Я зазвичай, коли точу ножі, я перевіряю їх, власне, на томатах. Якщо легко нарізаються, означає, що те, що нам потрібно. І таким чином в гарячу воду на 2 хвилинки, а потім легко-легко їх всі очистимо. А стосовно вишневого соусу, ми можемо використовувати не лише вишні, можемо використовувати смородину, можемо використовувати брусницю, все, що ви забажаєте, будь-яка ягода, і у вас вийде гарний-гарний прикольний соус. Помідори ми можемо вкласти на 2 хвилинки, тоді буде легше чистити, а можемо на 10 секунд. Я думаю, що абсолютно процедура всім зрозуміла. Беремо помідор, опускаємо сюди, потім дістаємо і до холодної води. І у нас виходять такі гарненькі помідорчики. Пом-пом-пом. Вони легенько і гарно знімаються. Тепер томати просто нарізаємо таким кубиком і гарно-гарно переб'ємо блендером до однорідності. Як ви бачите, для приготування соусів блендер – це просто щось незамінне. Оп, і сюди. Далі беремо цибулю. Цибулю я нарізаю такими невеликими або точніше середніми кубиками, але все рівно це все переб'ється блендером і буде гарно і прекрасно. Тепер беремо перець чилі. Якщо ви обожнюєте перець чилі, то насправді можна брати з насінинками, бо вони мають гострий смак і вони зроблять наш соус ще гострішим. Також в мене є часник. Додаємо оцет, додаємо сіль і цукор. Все максимально просто. Якщо ви хочете, можна додати різноманітних спецій. Насправді цей томатний соус, він як базова основа. Додаєте сюди хмелі сунелі, і у вас вийде щось дуже схоже на сацебелі. Додасте сюди орегано, і у вас вийде такий соус, дуже схожий на соус марінара. Це така світова база, а спеції вже будуть робити абсолютно вам різні, різні соуси. В цьому і секрет. Томатна основа, бо це є посилювач смаку, а спеції – це вже ваша фантазія і творчість, наче як моя футболка. Ось такі гарні і смачні соуси. Готуйте, пишіть в коментарях, які ви любите незвичні соуси. Можливо, я щось приготую. І обов'язково підписуйтесь на мій канал.